Блейд. Aлтимат фрізбі. Уроки фізкультури. Кидок блейд – верхній прямий кидок, що летить ребром, що прилітає партнеру перпендикулярно до майданчика. У підготовчу фазу кидка входить вихідне положення та захоплення фрісбі. Хват при кидку такий самий, як і при форхенді. Фрісбі утримується наступним чином. Вказівний і середній пальці необхідно розташувати на внутрішню кромку диска. При цьому безіменний палець і мізинець притискають його зовні. Великий палець утримує його зверху, при цьому лежить на ребристій поверхні диска. Блейд є випущеним вертикально форхендом. Стійка при кидку блейд наступна. Гравець встає прямо в напрямку кидка. Ступні ніг ставляться на ширині плечей, ноги в колінах трохи зігнуті, праву ногу трохи виставити вперед, причому вага тіла розподіляється на обидві ноги. Диск вертикально по відношенню до землі. Піднімаємо його доти, доки вказівний палець не виявиться на рівні вуха. Лікоть спрямований назовні у бік. В основну фазу кидка блейд входить виконання невеликого кроку назад. При цьому центр тяжкості переноситься на неопорну ногу. Рука рухається вперед, виконується взмах кистю та відпускання диска. У заключну фазу кидка блейд входить супровід диска тулубом, рукою, а також повернення їх у вихідне положення. Рука після кидка повинна бути прямою і спрямованою на мічену зону кидка.